Вітаю вас, поціновувачі контенту мого каналу. Друзі, сьогодні 26 жовтня, четвер. Перед тим, як я почну розповідати, власне, про що йдеться в сьогоднішньому нашому такому випуску, закликаю вас підписатися на канал, хто це ще не зробив, залишати ваші коментарі, враження, а також лайки. Це потрібно для того, щоб просувати український YouTube. Отже, 25 жовтня в Росії пройшли навчання із застосуванням ядерної зброї і з моделюванням нанесення масштабного ядерного удару. Ну, насправді це випробування ядерної тріади, наскільки вони реагують, наскільки взаємодіють із застосуванням балістичної міжконтинентальної ракетою «Ярс», яка пролітала і яку знімали, знаєте, в небі випадкові перехожі. Завжди це ж все випадково в Росії буває. Ну, ясна річ, зроблена потужна інформаційна пропагандистська кампанія під це, накачка цієї ситуації, щоб психологічно максимально натиснути, продемонструвати ось ту саму Кузькіну мать усім, щоб усі боялися. Про що це свідчить і чому саме зараз? Давайте по порядку. Перше, це загострення, яке трапляється найчастіше навесні чи восени з російського боку, коли вони погрожують застосуванням ядерної зброї або роблять натяки на те, що вона може бути застосована, ну, частіше відверто погрожують усьому світові про те, що можуть застосувати. Хочу нагадати, що минулого року, приблизно десь в цей час, Росія заявила про те, що має в море, в океан вийти найбільша підводна субмарина російська, і на цій підводній субмарині має бути та сама торпеда «Посейдон», яка за задумом начебто російських розробників має викликати цунамі, яке має змести і знести східне або західне узбережжя США. Тобто задум такий, що внаслідок детонації цієї торпеди піднімається надзвичайно висока хвиля на кілька десятків метрів у висоту, і її дуже важко спинити, і на кілька сот кілометрів вона може змивати все, що знаходиться від води берегової лінії далі вглиб території. Щодо цієї торпеди варто заявити, варто сказати пару аспектів, звернути увагу. Справа в тому, що цей проєкт «Посейдон», він розроблявся ще в радянські часи, в 50-х роках, 60-х. Після цього цьому проєкту, в принципі, було присвоєно ранг такого, що не можна виконати. Тобто було відкладено і було встановлено, що зрештою підняти аж таку хвилю цунамі, яка дасть можливість змивати все так на десятки, сотні кілометрів глиб території, ну, просто неможливо. Ось вона була списана, потім це підняли за часів Путіна, тому що У режиму Путіна є ось це, знаєте, піднімати так звані вундервафи, погрожувати. Ну, як кожен авторитарний диктаторський режим тяжіє до того, щоб говорити про щось глобальне, гіпер, велике і так далі. Неважливо, в якому стані країна, економіка, головне, щоб ось це було, ось ці прояви. Ну і от тоді було загострення. Де ділася ця ракета «Посейдон», торпеда, хто її бачив разом з цим підводним човном, все, ця історія затихла. Потім я хочу нагадати, що безпосередньо от зараз буде річниця звільнення Херсонщини, Херсону, все те, що відбувалося, коли російські війська тікали, відходили на лівий берег. Тоді були заяви про брудну бомбу, можливо. Потім видання The Times минулого року демонструвало начебто потяг, ще бронепотяг, який виходить, потяг, який транспортує ядерні боєголовки, тактичні, не тактичні, це все відбувалося начебто на території Росії. Ну і, звичайно, це все робилося і створювалося для того, щоб продемонструвати відповідний рівень загроз. Потім був виступ російського президента Путіна, диктатора Путіна, 21 вересня, коли він оголошував мобілізацію, теж пригрозив. Я вже не згадую таких, як Медведєв, інших, інших, які погрожували. А потім була заява Путіна про те, що Росія виходить із договору про заборону ракет середнього малого радіусу дії, а далі пішло знову ж таки нагнітання. Ось зараз пішов черговий виток ядерної ескалації. Тому що напередодні, якраз коли Путін полетів до Сі Цзіньпіня в Китай, було заявлено про те, що Росія відкличе ратифікацію договору про заборону випробувань ядерної зброї, підписантом якого була Росія, на тлі візиту Путіна до Китаю. До речі, про Китай Міністерство оборони США та Британії занепокоєні тим, що Китай так само розвиває свою ядерну програму і має на меті збільшити кількість ядерних боєголовок. Тобто вони теж вперто над цим працюють. Так от, саме тоді було про це заявлено. Росія поїхала і Путін поїхав до Китаю. Чому тоді було про це заявлено? Є пояснення. Насправді ви знаєте, що є декларації двадцятки і не тільки, є позиція Китаю про те, що вони виступають за незастосування ядерної зброї, проте вони не зазначають і не конкретизують, якою країною. Я прошу звертати увагу на ці деталі. Коли ми говоримо про Китай, це має велике значення. Отже, незастосування. І що робить Росія в момент візиту Путіна в Пекін до зустрічі з Сі Цзіньпінем? Вони говорять про те, що вони вийдуть із договору про заборону випробування ядерної зброї. Це робиться свідомо, абсолютно спеціально, для того, щоб продемонструвати, що, мовляв, Росія або координує ці свої дії з Китаєм, і тут є підтримка Китаю, що, я думаю, дуже неприємно для Заходу і для нас всіх, або Тоді Росія настільки начебто самостійна, автономна в ухваленні таких важливих рішень, що позиція Китаю для них не має значення. Ось такі сигнали вони хотіли послати, це варто розуміти. І зараз же ж, ну і на тлі плюс підготовки візиту Сі Цзіньпіня, який з високою долею вірогідності відбудеться незабаром вже, в листопаді до Сан-Франциско, до Сполучених Штатів. Зараз поїхав міністр закордонних справ Китаю Ван І туди. Тобто це все, ну, скажімо так, було зроблено спеціально, свідомо. Давайте додамо ще ряд подій, які відбуваються. Ми бачимо, що війна в Ізраїлі, брутальна, жорстока атака терористів Хамасу на Ізраїль. І ми бачимо позиції Заходу, який, на жаль, не є єдиним щодо того, що потрібно однозначно засудити терористів не тільки Хамасу, а будь-яких інших організацій, Хезболи, всіх цих джихадів ісламських, всього цього терористичного кубла, яке засіло на Близькому Сході, в різних країнах, і в Ємені, і в Лівані, і в Сирії, і в інших місцях. І чітко дати зрозуміти, що вся підтримка буде Ізраїлю для допомоги у боротьбі з Хамасу і з усіма терористами. Все. Тобто чітко дати сигнал про те, що ми будемо єдині, танки значить танки, зброя значить зброя, вперед, поїхали і все. Ось так має бути. Натомість позиція була дещо стримана, вона і зараз стримана. Ми бачимо, Ізраїль зупиняє, стримують різними способами від цієї операції, якої масштабної вже не буде. Будуть рейди танків, будемо ми це бачити, але вже масштабної, вочевидь, не буде. І щонайменше 13 ударів нанесено по військовим базам США, які знаходяться в околиці в Іраку, в Сирії. І це робиться за допомогою проіранських проксі і організацій, які підтримуються Іраном, іншими державами, і ці ісламістські терористичні групи. Ну і, власне кажучи, це такий певний прояв слабкості. Крім того, події, які розвиваються в США, внутрішньополітичні перипетії, коли спікеріада, так звана, вибори спікера Палати представників, обговорення, дискусії, це теж третє. Це, зрештою, ситуація на полі бою в Україні, яким будуть пакети підтримки з Заходу на наступний рік. Тому що є дві опції, розумієте, до чого я завжди закликаю наших партнерів із США, зокрема, що нам потрібно зараз на атакамсів не 20, не 30 в касетному вигляді. Їх потрібно 200, їх потрібно 300, для того, щоб використати як фактично реактивну артилерію для завдання масованого удару по ворогам і знищення якомога більшої кількості їхньої техніки, живої сили, сил, засобів. Це потрібно як і для контрнаступу, це потрібно так і для оборони. Я вже не кажу про кілька десятків атакамсів на 300 кілометрів для того, щоб розносити інфраструктуру ворога в Криму. Ось це дуже важливо. Плюс інформація про забезпечення, яким воно буде, який буде пакет допомоги. Ми бачимо, що перипетії точаться в США. Зрештою, передвиборчий рік.
Це все дало можливість Росії активізуватись. Вони вважають, що це прояв слабкості з боку США. Це їхня трактовка. Це не значить, що це ми так маємо оцінювати, але вони так вважають. І потрібно натиснути. І, до речі, тиснуть зараз не тільки Росія і Китай. Китай без ядерних випробувань, але, наприклад, виникають інциденти між китайськими кораблями і суднами з Філіппін, які є союзниками Сполучених Штатів, куди неодноразово цього року і минулого року приїздив міністр оборони США Ллойд Остін. І там відбуваються інциденти, тому що Китай вважає, що Південно-Китайське море навіть біля вод Філіппіни не тільки має належати їм, ну, абсолютно, звичайно, хибна позиція і точка зору. Але це теж відбувається. І зараз пішли ядерні випробування, точніше, ядерні навчання. Чому так? Я думаю, що це, з одного боку, відповідь на ось ту рішучу, справді, промову президента Байдена в овальному кабінеті, яку ми з вами розбирали за столом Резолют. І от шукають способи. От Росія відповіла, що от вам відповідь на вашу рішучість, ми знову продемонстрували ядерну зброю. Так, у них немає інших козирів. Так, це теж прояв дещо слабкості Росії, з одного боку, тому що немає жодних інших аргументів. І, вочевидь, ситуація не така уже і не так прямо розвивається для росіян, як би їм хотілося під Авдіївкою чи на інших напрямках фронту, тому що очевидно, що далеко все не так добре. Але разом з тим, це знову ж таки демонстрація, що вони будуть використовувати ядерну ескалацію по максимуму і знову таки піднімуть дискусії про вихід із договору про заборону випробувань ядерної зброї. І ось це, ну, це дуже серйозна боротьба. Ось це війна, яка ведеться так само, вона ведеться на полі бою тут в Україні, де є російська агресія, яку ми даємо відсіч, вона ведеться в Ізраїлі, вона ведеться на економічних полях, політичних, дипломатичних. Всьому цьому треба давати раду дії рішучість. І рішучості потрібно більше, згуртованості Заходу потрібно більше, дій потрібно більше і щодо підтримки України максимально, і щодо підтримки Ізраїлю, і щодо вибудування платформи діалогу з Китаєм для того, щоб спільно побороти Росію, запропонувати Китаю таку формулу, яка їх влаштує по тому, що Росія буде фрагментована і не буде загрожувати їм для там стримування і так далі. Ну от, власне, над цим потрібно працювати, і на цьому тлі, звичайно, ось ця ситуація, яка відбувається, як тільки буде слабкість, вона буде надихати автократів. Дипломатія теж має бути, але дипломатія з чіткими умовами, продумана, правильна і прагматична, для того, щоб не було навіть жодних ознак того, що хтось із диктаторів, автократів може собі дозволяти погрожувати світові ядерною зброєю і світовою війною.